Говоримо сьогодні про універсальні прийоми для дівчат з невисоким зростом. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Тож, говоримо сьогодні про універсальні поради для дівчаток невисокого зросту. Невисокий зріст – це для мене до метр шістдесят. Я сама метр сімдесят, у мене високий зріст, наскільки я вважаю. Я завжди мріяла бути маленького зросту, ще в школі, на фізкультурі, коли я стояла сама перша, хотіла сама остання, розумієте. Я по-білому заздрю дівчаткам, які маленького зросту, вони мені всі такі тендітні, вони всі такі petite. Так, до речі, petite girl, так ще можна знайти в іноземних джерелах, як називають дівчат невеличких, таких маленьких, невисокого зросту. До мене на консультацію за останній тиждень тільки три дівчинки прийшли невисокого зросту. Тому я вирішила, що це відео дуже потрібне багатьом, тому що питання майже повторюються у них. Якщо ви дівчинка невеликого зросту, невисока, вам дуже буде цікаве сьогоднішнє відео. Зберігайте, пересилайте дівчатам невисокого зросту, можливо, вашим подругам. Я хочу зауважити, що недостатньо мати лише зріст метр шістдесят, так, або нижче. Маленькі дівчатка, вони можуть бути різною комплекцією. До прикладу, невисокі, але з великим об'ємом грудей, невисокі, але з довгими ногами, так? Невисокі, але з такими великими об'ємами. Тому звертайте також уваги на ваш горизонтальний та вертикальний тип фігур. Я про це говорю майже в кожному відео. Недостатньо знати лише прямокутник, трикутник, перевернутий трикутник, пісочний годинник і так далі. Важливо ще знати про вертикальні типи фігури. Якщо ви хочете, щоб я записала це відео про вертикальні типи, плюсуйте в коментарях і взагалом підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і давайте будемо починати. Перше, тотал образи. Це найпростіший і найдешевший прийом, як можна виглядати стрункіше і як можна витягнути свій зріст, тому що основний запит у дівчат з невеликим зростом, як зробити зріст вище. Звичайно, якщо вам комфортно у вашому зрості, не потрібно нічого змінювати, взагалі просто насолоджуйтесь. Тотал образи, вони дуже класно працюють на витягування силуету. Обирайте комплекти в одному тоні і намагайтесь підбирати взуття в такому ж відтінку. Візуально ви будете витягуватись, а якщо ще ваше взуття буде з гострим мисом, так, або з таким видовженим носочком, це ще буде трипл комбо, так, в вашому, в стилізації ваших образів. Тому тотал образи, вони витягують силует, вони роблять одну колірну лінію, вони е, візуально, так, якщо я буду дивитись на вас, ви будете мені здаватись і стрункішою, і вищою. Тому це такий прийом, зберігайте його, не тільки невисокі дівчата І загалом прийом монолуків, він працює з будь-яким типом фігури. Наступне – висока посадка. Якщо стоїть вибір обрати низьку, середню чи високу посадку штанів або будь-якого поясного виробу, обирайте високу посадку. Також підходить і середня, але, заради Бога вас молю, лише не низька. Особливо, якщо ваш вертикальний тип фігури, де довгий торс і короткі ноги, ви себе просто спаплюжите, от чесно. Ви просто вріжете собі зріст дуже сильно. Я не кажу там трішечки врізати зріст, я кажу дуже сильно. Обирайте високу посадку. Вона поєднується класно із сорочками, із топами, із футболками, з таким стандартним кроєм, або, якщо ця ж сама сорочка, то напівприталена. Коли ви обираєте стандартний нормальний крій і напівприталений крій, він допомагає зберегти пропорцію. А пропорція – це дуже одне із найголовніших для дівчат невисокого зросту – зберігати певну пропорцію і силуетність образу. Якщо ми вже говоримо про джинси з високою посадкою, то тут я б радила дівчаткам невисокого зросту обирати прямі джинси з високою посадкою, тому що, по-перше, це класна інвестиція на роки, якщо це хороший бренд, якщо це цупкий денім, він прослугує вам дуже довго, а прямий силует, він допоможе зіграти в різних ансамблях з різними речами і створити класні образи. Тому саме моя така порада, прислухатись чи ні, це все залежить <laughs> від вас, але я дуже хочу, аби ви не просто прослухали, а пішли і реально спробували на собі ці поради, які я сьогодні вам проговорюю. А для тих, хто хоче доторкнутися до моди ще більше, поспілкуватись зі мною вживу, провести сім днів на прекрасному грецькому острові, для вас моя stress-free подорож, яка пройде з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня, про яку я вже говорю, скрізь ви можете чути. Я вас е, запрошую, у мене залишилось кілька місць, які я просто не можу закрити, в групу до нас. Це до десяти дівчат. У нас буде контент-мейкер. Ви взагалі будете stress-free. Енерготерапія, йога, нумерологія. Кожній учасниці нумеролог, який вклав за останній тільки рік в своє навчання більше п'ятдесяти тисяч євро, проведе особисту консультацію для кожної, розбере кожної учасниці числа. Я вже не кажу про те, що в нас чекає класні Secret Beach, прогулянки на човнах, багато авторських коктейлів, грецькі ночі з биттям тарілок. І загалом словами іноді важко описати те, що я готую. Але якщо ви мені довіряєте і якщо ви хочете відпочити саме в вересні, тому що це найідеальніший час для Греції, тому що зараз, до прикладу, в липні, так, дуже жарко, просто нереально жарко. Я не знаю, хто <laughs> може приїхати і насолоджуватись такою спекою, але коли тридцять два, а відчувається як сорок, то, вибачте, ніяка, ніяка відпустка не проходить в кайф. Тому я вас запрошую, всі деталі є на сайті, пишіть мені особисто, з кожною спілкуюсь в Директі, в Інстаграмі або в Телеграмі, і зустрінемось в Греції. Наступна формула сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять. В цьому випадку ми говоримо про об'єми. Зберігайте формулу сімдесят п'ять відсотків оверсайз зверху плюс двадцять п'ять відсотків облягання знизу.
Якщо обираєте об'ємну річ, до прикладу, сорочку або светр, зверніть увагу на те, що ви її маєте поєднувати з більш облягаючим низом. Таким чином зберігається та сама пропорція, про яку я вже згадувала. Ви завжди маєте пам'ятати, що пропорція має бути в балансі, тоді образ буде сприйматись гармонійно, він буде виглядати так стильно, трендово, люксово, я б сказала. Наступне – це довжина сім восьмих. Я раджу обирати петіт дівчатам довжину сім восьмих в тому випадку, якщо тільки у вас зібраний силует. Що це значить? З чіткою талією, з лаконічним взуттям, з правильними пропорціями зверху, з правильними силуетами знизу. Обирайте моделі, звичайно, як я казала, з високою талією і з довжиною сім восьмих. Це може стати таким універсальним варіантом на кожен день. Також я раджу з такою довжиною, тобто коли щиколотка трішечки відкрита, так, вдягати підбори. Можливо, це будуть невисокі, але просто трішечки підіймати себе, так, і розправляти, звичайно, спину, плечі, тому що осанка і постава – це дуже-дуже важливо. Тож, взуття на підборах або на платформі – це ідеальний варіант. Це може бути взуття тілесного кольору, з відкритим підйомом чи з тим самим загостреним носиком, з гострим мисом взуття, про яке я вже казала, або взуття в тон штанів тих самих, в тон поясного виробу. Воно створює єдину вертикаль і зменшує ефект певного перерізу ноги, так? Тому звертайте на це увагу. Вкорочена довжина плюс відкриті щиколотки виглядає легше і витонченіше, особливо влітку. Але, звичайно, важливо, щоб штанина була не надто широкою, тому що буде силует опускатись. Так само можна сказати про кльош. Так? Його можна, але коли буде кльош у нас від стегна, а не від коліна, тому що силует ми будемо опускати, а нам цього не потрібно. Наступне – це tailoring. Можливо, якщо ви дивились моє відео про тренди, ви чули про так званий tailoring. Це дуже сучасний прийом, який я рекомендую своїм клієнтам. Це скроєний по фігурі одяг з цупкої або напівцупкої тканини. До прикладу, якщо взяти наглядно, так, ви прийшли до кравця або до кравчині і попросили скроїти костюм по вашим замірам. Тобто вона виміряє чітко вашу лінію плеча, ваші виточки спереду, ззаду, розкроїть все під ваш зріст, неначе ви вийшли від кравця. От таким має бути справжній tailoring. Tailoring не порушує пропорції, він дає ефект оцього зібраного образу, він робить силует струнким. До прикладу, якщо ми говоримо про вибір жакета або верхнього одягу, для Petite Girls важливо знати, що плечові шви мають бути на місцях. Також невисоким жінкам слід віддавати таку перевагу невеличким підплічникам. Але також це не всім, дивлячись від вашого типу фігури. Тут звертайте увагу, якщо у вас дуже широкі плечі, то не потрібно їх ще більше розширяти. Але невеличкий підклад під плечі, якщо вам фігура дозволяє, чому б ні. Також я раджу відкривати зап'ястки. Так, якщо це, до прикладу, піджак скроєний, так, можна робити довжину рукава три четвертих, таким самим чином переводити увагу на ваші зап'ястки і показувати їх. Це буде також візуально зменшувати, якщо це об'єми, наприклад, якщо ви невисока і у вас великі об'єми, зменшувати ваші об'єми, або також сприяє тому, щоб аби силует ставав витягнутішим. Наступний прийом називається просто складно. Якщо ви дівчина, яка полюбляє дуже складні комплексні речі, так, дуже складні принти або дуже активні принти, багато аксесуарів, то моя вам порада – використовуйте просто складно прийом. Ви маєте балансувати ці складні речі з більш простими речами, з базовими речами, з речами простішого крою. Складний крій чи занадто яскравий принт ми маємо врівноважувати, до прикладу, якоюсь однотонною річчю чи суперпростим силуетом. Дивіться на зірок, дивіться на зірок, які схожі з вами по параметрам, до прикладу. Підкреслюємо те, що ми хочемо, аби було помітно, і намагаємось інтелігентно так приховати те, чого б нам не хотілося показувати. Я взагалі вважаю, що дівчаткам будь-якого зросту, будь-якої комплекції можна носити все, що завгодно, але питання в стилізації. Тобто, як ми застилізуємо, як ми це подамо, як ми зможемо це продемонструвати і зробити це частиною нашого індивідуального стилю. Ось що важливо. Наступне, давайте поговоримо про вирізи. Жінкам невисокого зросту я раджу В-подібні або Ю-подібні вирізи. Вони ідеально підходять, створюють таку зорову вертикаль. Це ще одна перевага цього типу вирізів, що вони подовжують лінію шиї. Також ви можете використовувати подовжені прикраси у поєднанні з більш закритими вирізами, що також може допомогти створити оцю ілюзію лебединої шиї. До прикладу, ось бачите, у мене сьогодні В-подібний виріз, так, і у мене певна прикраса. Звичайно, круто, коли працює на контрасті, до прикладу, виріз V-подібний, а прикраса якась на напівовальна або якась ексцентрична. Це також класно працює оце на контрастах. Але я не бачу нічого поганого, якщо ми продублюємо в прикрасі те саме, що є в нас у вирізі. Це допоможе витягнути наш силует. І з приводу аксесуарів. Якщо ви хочете додати аксесуарів, зробіть один акцент, одну акцентну річ. До прикладу, це будуть акцентні сережки. Якщо є один акцент в аксесуарах, ми переводимо всю увагу, якщо це сережки, до прикладу, на портретну зону. До прикладу, у мене сьогодні з прикрас є один яскравий акцент і є один, який його доповнює. Тобто моя портретна зона підкреслена. Формула: одна яскрава річ, інші просто підтримуючі. Об'ємні сумки, великі окуляри чи такі якісь громіздкі сережки, вони будуть перетягувати увагу і візуально стискати ваш силует. Тобто обирайте або міні-сумки, клатчі, або сумки середнього розміру. Якщо говорити про пояси, то жінкам невисокого зросту я не раджу використовувати дуже широкі або великі пояси. Краще оберіть вузькі пояси та ремені, що будуть пропорційно до ваших пропорцій. Якщо ж ви віддаєте перевагу цьому широкому ременю, то зупиніться на тому ж кольорі, що і ваше вбрання. В такому разі оцей самий ремінь, тон спідниці, брюк, сукні, він буде візуально подовжувати ноги, робити оцю кольорову вертикаль яскравішою, і ви будете здаватись стрункішою. Також я вже згадувала, що довгі ланцюжки, сережки, все, що створює вертикальні лінії в образі, це must-have для petite girls, так, для дівчаток невисокого зросту. Що варто уникати, так це чокерів, занадто громістких горизонтальних прикрас на вашій шиї, якихось коротких ланцюжків, якихось дуже широких чокерів. Тобто, зрозумійте, все, що створює таку грубу горизонталь. Ну і про підбори я вже говорила, тому повторюватись не буду. А якщо ще згадати так мимохідь про капелюхи, так, то не беріть капелюхи, до прикладу, дуже з великими полями, тому що це також буде зменшувати ваш зріст краще, щоб капелюхи закінчувались по вашу лінію плечей. Надіюсь, дівчат, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Обов'язково не забувайте про вподобайку. Хто наважився на консультацію, переходьте на сайт, там опис всіх моїх послуг, які я надаю. Також на сайті у мене є лінк на сайт подорожі дівчачі, не забувайте. Підписка, комент, я вас обожнюю. Дякую, що наше ком'юніті модних стильних дівчат стає з кожним разом все більше і більше. І зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.